Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось таке питання. Чи є загроза розпаду Європейському Союзу? Ну, внаслідок останніх подій, які відбуваються на території Франції, е, дають припущення, експерти дають припущення, що це є загрозою цілісності Європейському Союзу. Так. Чи є загроза цілісності Європейському Союзу? Знаєте, є загроза цілісності. Дивіться, оце от диявол на цепку тримає людей. Добровільне рабство, да? Тобто, ну, метафорично можна сказати, що це, ну, от карта символізує, описує Євросоюз, тобто країни, які на цепку, ну, тобто, ну, я не хочу сказати, що вони прям на цепку, ну, вони залучені до цієї когорти, до, до цієї спільноти. Вони добровільно пішли в Євросоюз. Далі йде карта смерті, це зміни. Зміни йдуть від е, залучення, від спільноти до втрат. Загроза цілісності Євросоюзу є. Далі подивимось, чи може ситуація у Франції, ну, з тими безладами на вулицях, вплинути на стан е, у інших країнах Євросоюзу. Ну, скажімо так, на стан порядку в інших країнах Євросоюзу. Чи може це вплинути? Бачите, це суд, старший аркан зразу випав. Може, дивіться, пояснюю. Старший аркан суд, вочевидь, або зміни, трансформація. Трансформація іде об'єднання. Об'єднання, от об'єкти, країни, вони об'єднуються е, навколо чогось цінного, навколо того, що для них більш є вигідним. Розумієте? Якщо б ця карта була так, це було б роз'єднання. Тобто хтось запропонував, а А хтось відмовився. А так іде об'єднання, тобто відповідь на питання може вплинути, і це може як емоційне зараження. Очевидь, оця от гучна подія, оцей янгол, він трубить, він оповіщає на весь світ про зміни, які відбуваються. Хто йде куди, хто в яку е, сторону трансформується, розумієте? А отут іде трансформування до об'єднання навколо того, що є більш вигідним для країн, для стабільності. Пентаклі – це стабільність, це своє місце у житті. От вона сидить, ця королева, їй комфортно. Це означає, що і країнам треба обирати, як їм бути для свого комфорту. Ну і давайте по ітогу подивимось. Ну, таке питання, чи розпадеться Європейський Союз по ітогу? Дивіться, <clears throat> тут башня перевернута, це от з ніг на голову все, розумієте? Якби пряма, було б зачепила тільки голову, а так воно основа, основа, оце от стовп, е, на якому базувався стрижень, на якому базувався Євросоюз, він руйнується під коріння. Вже не те, як було. Уходять, уходять країни, знову ж таки, люди не бажають бути. Не бажають бути в тому Євросоюзі. І все, от, воно повертається до точки неповернення. Знаєте, от як от існує точка неповернення, от, яка не може нічого змінити. Так, руйнується система. Руйнується система. Тому можна сказати, що ну от, Євросоюз, він буде, він розпадеться, він буде зруйнований. Тут дуже, знаєте, вже є навіть стратегія, вже хтось хоче цю систему, хоче зруйнувати. Вже є це в планах, в стратегіях. Таким чином. Бо людям невигідно бути. Це, ну, Не те, що, скажімо так, люди очікували. Не те, що люди... Це залежність. Знову ж таки, це залежність. От добровільне рабство. Бачите, як по дияволу. Ці люди можуть зняти з себе ошейники, якщо захочуть. Але поки вони на цепку. І воно колись, воно буде зруйновано, воно змінюється. Не бистро, адже карта смерті – це повільна карта, це повільна трансформація. Але зміни будуть. Ось так. Дякую вам за увагу. Дякую вам за лайки. Дякую вам за підписку. Віримо в нашу перемогу. І все є Україна. До побачення!